Сьогодні у нас не просто книга, не просто письменник, це зустріч.
10 липня у Миргороді відбулася презентація книги «Позивний письменник або Як ірпінці русню відірпінили». Книга написана добровольцем Сергієм Мартинюком. Це не художній вимисел, а щоденник війни, який автор почав вести в перші хвилини повномасштабного вторгнення з дзвінка о 4:01 ранку 24 лютого 2022 року. Штаб спротиву в Ірпені запрацював уже 25 лютого. Із перших днів добровольці патрулювали місто, формували лінії оборони, об'єднували навколо себе людей.
24 лютого я взяв мисливську зброю, 6 патронів до рушниці і приєднався до перших добровольців Ірпеня. Ну і воювали, воювали кацапів, москалів, московитів. В Ірпінь ми не пустили. Ми їх набили, збили з них пиху і вигнали з Київщини. Бо саме з Ірпеня почалось оце от визволення. Щоб ви розуміли, я це скажу як військовий, якщо б впав би Ірпінь, то впав би і Київ. Я щасливий, що я був серед перших, я щасливий, що ми не дали можливості захопити Ірпінь, не дали можливості увійти в Київ. От про це моя книжка, про перші дні оборони Ірпеня.
Сергій Мартинюк – письменник, офіцер, громадський діяч, що народився на Одещині. Він автор численних прозових, публіцистичних і поетичних творів, лауреат багатьох літературних премій. Його творчість народжена на межі дії і слова. За плечима служба в армії, робота з молоддю, участь у культурних ініціативах, викладання у військовому ліцеї. Сергій добре знає, як звучить правда окопів і як слово може стати зброєю.
Я пішов на війну, в мене була невеличка така чоловіча сумочка, був нотатник, невеликий нотатник, і то було підписано Вікіпедія 2020, і 2-3 ручки, все. З цією сумочкою я так воював, тільки там до нотатника додали ще магазини з патронами. От. Ну і, звичайно, я робив записи, звичайно, мені було цікаво, бо я знав, що я буду це писати. Я писав по годинкам, як було, коли був прильот, хто прийшов, хто там з ким посварився, що зброї нема, хто сказав, давайте вже зброю, я йду боронити місто дуже довго. Ну і я намагався це показати. Я намагався показати звичайних українців, не військових. Більшість з них було просто військові, просто нормальні люди. От. Але вони зі звичайних українців вони стали легендами. Тому я, звичайно, радий, що я тут. Я, звичайно, радий, що я зараз в Миргороді.
Сергій Мартинюк завітав до Миргорода в межах промотуру своєї нової книги «Позивний письменник». Автор подорожує Полтавщиною, зустрічається з читачами, ветеранами, молоддю, презентуючи живу хроніку спротиву Ірпеня. Його виступи – це не просто презентації, а діалоги про війну, мужність і силу українського духу. Захід приймала публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі. Саме тут зібралися захисники Ірпеня, волонтери, громадські діячі та небайдужі громадяни міста, аби почути живу історію боротьби, яку не покаже жоден серіал. Організаторами події виступили Спілка офіцерів України та громадська організація «Захист держави».
Це книга, яка розповідає про те, як громадяни Ірпіня організувалися, об'єдналися і не дали можливості російським бойовим частинам захватити місто, і не дали можливості потім, пройшовши Ірпінь, захватити Київ. Це книга про те, як громадяни, які не військові, вчителі, лікарі, пенсіонери, використовуючи свою зброю і свій національно-патріотичний дух, зуміли відбити русню. Це для нас дуже важливо, тому що ця книга, вона має великий національно-патріотичний вплив і важливий вплив на рівень свідомості громадян. Нам треба показувати, що завдяки єднанню, завдяки тому, що люди небайдужі до ідеї державності, об'єднуються, вони можуть отримати перемогу. І сьогодні для нас це дуже-дуже важливо, в цей складний час.
Кожна сторінка книги – це подих того часу, написаний під обстрілами, у перервах між боями, з окопів і пунктів спротиву. Це хроніка незламності Ірпеня, де 200 добровольців стали бронею на шляху до Києва. Це свідчення про те, як рідне місто перетворилося на бастіон, що зупинив ворога, зламавши плани блискавичного наступу.
На зустріч з людиною, яка була в ті перші дні, була очевидцем тих подій, які відбувалися в Ірпені, і змогла зупинити ту навалу в числі інших учасників. І ми далі боремося за свою незалежність. Тому це дуже важлива зустріч для нас, і для нашої громади. Ми маємо таку багаточисельну і різнопланову аудиторію сьогодні, бо всім це зараз болить. Сьогодні це дуже важливе питання почути, як це було, і зрозуміти, що ми повинні і далі боротися, що ми не маємо права залишити ворогу ні жодної можливості заволодіти за нашими землями, нашою культурою, нашим будь-чим.
Цей захід не просто знайомство з виданням, це нагадування. Наша історія твориться тут і зараз. І її пишуть не лише пером, а й кров'ю, мужністю та вірою. Кожен громадянин, кожен військовий та цивільний, кожен з нас. Війна стосується всіх.